Гуртожиток Ужгородського національного університету активно готується до зими. Капітальний ремонт фасаду наразі здійснюють у гуртожитку номер 4. Ці роботи планували провести ще понад 2 роки тому, а кошти виділили нещодавно, зазначає директор студмістечка.
Будівля ця здана в експлуатації у 74-му році минулого століття. Капітальні такі ремонти комунікації, там, фасадів, звісно, з тих пір майже не проводились ніякі. Єдине, що вікна помінялись, декілька точкових таких ремонтів було. Зараз це все робиться капітально.
Ремонт четвертого гуртожитку реалізується в рамках програми «Вища освіта України», мета якої – покращення енергоефективності будівель та зменшення експлуатаційних витрат державних закладів вищої освіти. Завдяки такій програмі УжНУ має змогу утеплити усі шість поверхів гуртожитку, відремонтувати дах та замінити дерев'яні вікна у технічних приміщеннях.
Це грантовий проект, значить, по програмі «Вища освіта України». Приймають участь тут НЕФКО, Міністерство освіти і науки України, ну, університет наш. Тут зараз ми проводимо капітальний ремонт фасада, дах утеплюється. Все те, що можемо зробити до морозів.
Наразі в гуртожитку проживає понад 1100 людей. Це як студенти з різних факультетів, так і вимушено переміщені особи.
Дуже великий плюс, я думаю, то, що гуртожиток утепляють і, ну, типу, навіть з виду буде краще.
У декотрих комнатах є, що підвіконники, типу, від них дує, типу, і от це, я думаю, дасть якусь користь. Да.
Зараз якраз нам обробляють фасади, то утеплюють гуртожиток, то ми впевнені, що буде дуже тепло.
Він і так, ну, найліпший гуртожиток. Четверта общага one love.
Вже навесні планують замінити систему опалення та санвузли у гуртожитку. А по закінченню усіх ремонтних робіт на одній із фасадних стін шестиповерхової будівлі може з'явитись патріотичний мурал.